Після сьогоднішньої комбінованої так званої атаки на місто Київ почали з'являтися масу публікацій, буквально в, в телеграм-каналах в усіх, про того, що це вже кінець, мовляв, буде ще гірше, треба звалювати з міста, переселюватись десь за місто, тому що росіяни будуть все більше і більше бити по е, Києву. Знову ж таки, давайте будемо чесними, це не вперше відбувається в Києві. Так, сьогоднішні картинки жахливі, особливо касетними боєприпасами, це просто жах. Але по Запоріжжю, Сумах, Харкову, іншим містам б'ють щоденно по декілька разів і ще гіршими засобами, так, тими ж самими кабами. Ворог хоче, щоб ми боялися. Це психологічна війна. На фронті у них не виходить, їхні плани не виходять. І вони, звичайно, тиснуть на тил, на нас усіх разом узятих. Не піддаймаємо, не піддаваємось, Господи.